Уявімо собі світ, який був запечатаний під 4 кілометрами льоду цілих 15 мільйонів років. Глибоко-глибоко в Антарктиді існує така собі природна лабораторія, що може повністю переписати наші уявлення про життя. Це розповідь про озеро Восток. Так у чому ж тут річ? Що ж такого може ховатися там, відрізане від нашого світу на мільйони років? Які таємниці воно приховує? Для початку просто спробуймо усвідомити, де саме ми опинилися. А опинилися ми в настільки екстремальному місці, що його навіть важко собі уявити. Озеро Восток знаходиться просто під найхолоднішим місцем на всій планеті. Так, саме тут, на станції Восток, стовпчик термометра колись впав до цієї неймовірної позначки. І знаєте, попри таку неймовірну ізоляцію, мова йде не про якусь там калюжу під льодом. За своїми розмірами Восток можна спокійно порівняти з озером Онтаріо в Північній Америці. Це ж величезна водойма, повністю прихована від наших очей. Та найважливіше тут інше. Це не просто вода під льодом, це ціла екосистема, запечатана на 15 мільйонів років. Подумаємо лишень, який унікальний, абсолютно інший шлях еволюції міг там відбутися.
Ну і тут, звісно, виникає абсолютно логічне питання. Якщо на поверхні температура падає майже до мінус 90, то як, скажіть, вода під таким товстим шаром льоду досі не перетворилася на камінь?
А відповідь насправді криється у двох велетенських силах природи. З одного боку, тепло, що йде від ядра Землі, постійно підігріває озеро знизу, а з іншого, неймовірна вага 4-кілометрового льодовика тисне на воду з такою силою, що просто фізично не дає їй замерзнути. Виходить такий собі космічний сендвіч, який і створює ці унікальні умови.
Гаразд, з фізикою наче розібралися. Але ж тепер починається найцікавіше: чи могло хоч щось вижити в такому абсолютно ізольованому й екстремальному світі?
Умови там, м'яко кажучи, пекельні. Суцільна темрява, шалений тиск, звісно ж, холод, та це ще не все. Вода в озері просто перенасичена киснем. Його там у 50 разів більше, ніж у звичайній прісній воді. Для більшості організмів, яких ми знаємо, така концентрація – це смертельна отрута, яка буквально спалює клітини зсередини.
Але ж природа – неймовірна вигадниця. Вчені припускають, що якщо життя там і є, то це екстремофіли. Ну, це такі собі справжні майстри виживання, які навчилися процвітати в умовах, які б миттєво вбили будь-що інше.
Зрозуміло, що без сонячного світла фотосинтез, основа життя на поверхні, просто неможливий. Тому будь-яким місцевим організмам довелося, по суті, навчитися їсти каміння. Тобто їм довелося покладатися на хемосинтез. Це такий процес, коли енергію отримують з хімічних реакцій з мінералами, можливо, з якихось гарячих джерел на дні озера.
І знаєте, це не просто якась теорія. У 2012 році одній експедиції нарешті вдалося, вони вперше пробилися до води. А коли почали аналізувати зразки льоду, то знайшли тисячі унікальних генетичних слідів, деякі з яких не схожі взагалі ні на що відоме науці.
Але, звісно, в науці все не так просто. Спільнота ставиться до цього, скажімо так, з обережним оптимізмом. Бо ж завжди є ризик, що ці мікроорганізми насправді потрапили у зразки з поверхні разом з буром. І довести, що вони саме місцеві, з озера, це надзвичайно складне завдання.
І ось тут наша історія робить абсолютно неймовірний поворот. Бо, виявляється, розгадка таємниць озера Восток може мати наслідки космічного масштабу.
Здавалося б, для чого всі ці надзвичайні зусилля? Навіщо шукати якихось мікробів? А відповідь, як не дивно, веде нас до зірок.
І ось ми підійшли до найголовнішого. Озеро Восток – це, по суті, модель інших світів у мініатюрі. Його вважають найкращим на Землі аналогом прихованих океанів на супутниках Юпітера, як от Європа чи Сатурна, як Енцелад. Товстий лід, рідка вода під ним, жодного сонячного світла, умови ж практично ідентичні.
Ось у чому космічна ставка. Тобто, якщо життя змогло вчепитися за існування в такій темряві й холоді тут, у нас під ногами, то це ж кардинально підвищує шанси знайти його і там, в крижаних океанах інших світів. Озеро Восток може стати доказом того, що ми не самі у Всесвіті.
Та перш ніж мріяти про далекі світи, вчені стикаються з величезною, просто колосальною проблемою тут, на Землі.
Це і є головна дилема. Як доторкнутися до абсолютно незайманого світу і при цьому не знищити його? Кожен дотик, кожна спроба взяти зразок – це величезний ризик незворотного забруднення. Подумайте, один єдиний необережний рух, і ми можемо назавжди знищити унікальний світ, що розвивався в повній ізоляції цілих 15 мільйонів років.
То яке ж майбутнє у цих досліджень? Ну, воно вимагає просто фантастичних технологій. Потрібні абсолютно стерильні бури. Потрібні мініатюрні роботи-субмарини, які зможуть самі досліджувати дно озера і шукати можливі джерела енергії, наприклад, гарячі гідротермальні джерела.
Зрештою, озеро Восток ставить перед нами одне фундаментальне питання. Воно залишається однією з останніх, так би мовити, білих плям на карті нашої планети. І відповіді, що ховаються під його льодом, можуть назавжди змінити те, як ми розуміємо саме поняття життя. І не тільки тут, на Землі, а й далеко за її межами.